Вітаю, дорогі глядачі. Дональд Фредович, знаєте, взяв дубину і махав нею, і казав, що я зараз наведу порядочок, змушу всіх лідерів світу прогинатися. Але вийшло часто зовсім навпаки. Ну, <laughs> якщо не брати, знаєте, цього лідера пару, який там просто ліг під Фредовича, якось так ганебно. Але далеко не всі так себе вели. Отже, Фредович погрожує тарифами, говорить про анексію Гренландії, називає Канаду майбутнім 51-м штатом, рубає дрова наліво і направо. Ух, просто всіх щимить. Але Фредович насправді просчитався багато де. Но где? Лідери країн, які він хотів послабити, раптово зростають у рейтингах. Партії, які втрачали підтримку роками, повертають виборців за лічені тижні. Що внаслідку антитрампівські політики та партії беруть гору. Отже, як працює ефект Трампа? Кого він рятував і чи не полізе цей ефект в самі Сполучені Штати, коли кандидати, які будуть казати, що Трамп, я м'яко скажу, одіозний, почнуть брати всі місця в палати Конгресу. Поїхали. Мабуть, почнемо з найбільшого провалу Фредовича. Це прям пік геніальності його як стратега. Мова йде про Канаду. Наприкінці 24-го року ліберали Трюдо були в катастрофічному стані. За 10 років ліберали просто угробили свій рейтинг всілякими прогресивними і часто необдуманими політиками, тобто державними рішеннями. І мали б органічно без Трампа, по суті, бути політичними мерцями. Там багато моментів було, вони там вгехали дуже сильно виробництво нафтове, і там є багато моментів, там справді вони догралися трошечки. З міграційною політикою занадто перегралися так, що ціни на нерухомість злетіли вгору. У нас на останньому капіталісті взагалі відео про це є. Але наприкінці 24 року ліберали Трюдо були, звісно, в катастрофічному стані. Консерватори під керівництвом П'єра Пуальєва випереджали їх на 29 пунктів. Трюдо мав найнижчий рейтинг за всю каденцію – 22% схвалення. Партія отримувала 16% підтримки. Найгірший результат за 157 років існування ліберальної партії. Всі чекали нищівної поразки на виборах. Трюдо оголосив про відставку на початку січня 25-го. І тут з'являється Фредович, як манна небесна. Тоді Трамп почав говорити про 51-й штат. Хто його просив відкривати свого рота? Спочатку це сприймали як жарт, більшість канадців вважали, що він тролить, але Трамп продовжив. Назвав Трюдо губернатором замість прем'єра, заявив на форумі в Давосі, що Канада може уникнути тарифів, ставши американським штатом. От в канадців прокинувся дух предків, які спалили Білий дім. Потім Фредович підписав наказ про 25% мита на всі канадські товари. Далі підняв мита на сталь, алюміній до 50%, опублікував карту, де Канада, Венесуела, Гренландія та Куба позначені як території США. Просто роздраконював канадців як міг.
Щоб ви розуміли, Фредович, як доктор Франкенштейн, воскресає рейтинг одобрення Трюдо. Це просто треба так вміти. Потім Марк Карні стає новим лідером лібералів у березні 25-го, одразу отримує 48% ухвалення, на 15% пунктів більше, ніж Трюдо на початку. За півроку до обрання в лідери лише 7% канадців могли впізнати його на фото. Карні каже Трампу, що Канада ніколи не буде частиною Америки. 60% канадців вважають, що саме ліберали можуть краще впоратись з Трампом. По консерватори так чи інакше, багато хто з них нормально ставився до МАГА, до Трампа, і тут вони дуже сильно влетіли. Їм треба було перезуватися в повітря, а часу для цього вже не було. І тут консерватори в Канаді просто офігели. Тобто перемога завдяки Трампу помахала прапорцем. Лідер консерваторів П'єр Польєв пробує вже бавитися в антитрампізм, але пізно. В квітні вибори, і ліберали отримали четвертий термін поспіль. Браво, Фредович, браво, щоб ви розуміли масштаб фіаско. П'єр Польєв втратив власний округ. Перший лідер опозиції в історії Канади, який програв свій виборчий округ. Як то кажуть, всього хорошого. До речі, дехто навіть зміг вчасно на цій ситуації виграти. Даг Форд, прем'єр Онтаріо, раніше підтримував Трампа, різко змінює позицію, погрожує відключити електрику американським штатам, скасовує контракти з Starlink на 100 мільйонів доларів, запускає рекламу з образом Рейгана проти Трампа. Мільярд переглядів. Його рейтинг зростає до 53%. Здобуває третю більшість підряд на провінційних виборах. Вперше з 59-го року в Онтаріо. Навіть квебеці були проканадійськими. Квебекці страшно хочуть незалежності, бо ще більше права було отримати. Це завдяки Фредовичу. Підемо, мабуть, до південної сусідки Мексики. Тут є контраст між поступливістю та спротивом. Енріке Пеня Ньєто у серпні 16 року запрошує кандидата Трампа до Мехіко. Не заперечує публічну його риторику про стіну. Результат: рейтинг падає до 23%, потім до 12%. Найнижчий для будь-якого мексиканського президента з 95-го року. Його партія PRI програє вибори 18-го року з найгіршим результатом в історії. Лівий президент Лопес Обрадор будує всю кампанію навколо протистояння Трампу. Пише книгу «Слухай, Трамп». Починає кампанію в місті на кордоні з гаслом про те, що Мексика не буде залежною від жодного іноземного уряду. Називає політику Трампа расистською та нелюдською. Перемагає 53% голосів. Перша абсолютна більшість з 88-го року. Його наступниця Клаудія Шейнбаум стає президенткою в жовтні 24-го. Обирає стратегію холодної голови. Спокійна, але тверда. Трамп погрожував 25% митами, говорив про картелі, вимагав закрити кордон, співпрацювала з питань фентанілу та міграції, але публічно демонструвала суверенітет і гідність.
І попри це, далі тримає високі показники схвалення. Так, у березні 25-го року зібрала 350 тисяч людей на площі Сокало в Мехіко, найбільший мітинг за роки. Головне досягнення, яке мексиканці назвали в опитуваннях – захист країни від Дональда Фредовича. На момент березня 25-го це робило її найпопулярнішою демократично обраною лідером у світі, вище за індійського прем'єра Моді з його 75%, при тому, що Моді, там ще є питання, як там все робиться, і до неї немає. Вона справді розігнала собі рейтинг на фоні такої жорсткої співпраці з Фредовичем. Тобто, бачимо, у всіх сусідніх країнах Фредович просто взяв і підняв рейтинги своїм опонентам, ну, тим, хто на кого він там кидався. Лише в одній країні поки рейтинги не зросли, це в Колумбії, але там специфічний президент, тобто ефект Трампа наяву. Перенесемося, давайте на захід. Австралія. Прем'єр Ентоні Альбанезе на початку 25-го мав рейтинг одобрення мінус 21. Найгірший показник. Теж мала перемогти, скажімо так, консервативно-ліберальна партія Австралії. 2 квітня 25-го Трамп оголосив день визволення, наклав 10% базових тарифів на австралійські товари. Пізніше підняв мита на сталь і алюміній до 50%. Австралія не отримала жодних винятків, хоча мала їх за першої каденції Трампа. Торговий представник США заявив, що Америка повинна набирати бали проти Австралії. Альбанезе назвав тарифи невиправданими, сказав, що це не вчинок друга, відмовився від відповідних мит, заявив, що торгівельна війна веде до гонки на дно, представив план економічної стійкості на мільярд доларів. Його рейтинг підскочив на 12 пунктів за лічені дні. Вперше за рік вийшов у позитивну зону. Датон тим часом робив помилки, називали тему Трампом. Він пропонував скоротити 41 тисячу державних службовців. Сенаторка з його партії публічно сказала: зробимо Австралію знову великою. Трамп став токсичним брендом в Австралії. 31% австралійців назвали його найбільшою загрозою світового миру. Більше, ніж кремлівського мудака чи Сі. 33% виборців заявили, що Трамп зменшив їхню готовність голосувати за консервативну коаліцію. Як ви думаєте, що сталося? Правильно, те саме, що й в Канаді. Лейбористи отримали найбільшу перемогу у своїй історії. 94 місця, 150, понад 55% голосів у двопартійному підрахунку. Перший прем'єр за 21 рік, який виграв переобрання. Перший уряд за 100 років, який збільшив більшість після першого терміну. Датон втратив власний округ. Перший лідер опозиції в історії Австралії, якого виборці прокотили в його ж окрузі. Прям молодець Фредович, поміг кентам. Що тут сказати? Що ті просто знову таки офігелі.
А тепер перенесемося в нашу любу Європу. І тут приклад сам напрошується. Прем'єр Мете Фредріксен мала катастрофічний 25-й рік. У листопаді соціал-демократи вперше за 100 років втратили Копенгаген на муніципальних виборах, і особистий рейтинг схвалення впав із 79% у 2020 році до 34% у грудні 25-го. Партія балансувала на межі кризи. Тоді Трамп почав погрожувати анексією Гренландії. Сказав, що острів потрібен для національної безпеки Америки. Згадав про військову силу як один з варіантів. І Данія консолідувалась. За опитуванням середини січня соціал-демократи виросли з 32 до 41% прогнозованого мандата. Помірковані партнери по коаліції потроїли підтримку з 2 до 6%. Загалом коаліція набрала 41%. Це найвищий показник за 2 роки. Фредеріксен з політика, що падає, стала символом національного спротиву. Молодець Фредович врятував нашу слониху. Слон рятує слониху, як ми там жартували. Ми, до речі, згадували це на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». От. Підписуйтесь, також підписуйтесь на мій особистий ТГ-канал, я дуже багато там цікавих думок висвітлюю, посилання буде в описі. Пані Фредріксен, звісно ж, наша слониха не просто так. Данія, попри малі розміри, дуже активно допомагає Україні. Шукає можливості, а не відмазки. Тому добре, що Трамп її врятував і згуртував націю. У Данії мають пройти вибори до 1 листопада 26-го, тому ми бажаємо чинній коаліції перемоги, бо нам потрібна їхня підтримка. І загалом горде скандинавське королівство має ще порох в порохівницях, треба збільшувати їм арктичні сили. Ну і, звісно, Україна. Визнаємо, що вже є якась закономірність. Колесо сансари. Зеленський крінжує, підтримка народу падає, Трамп тисне на Зеленського заради договорняка. Нація консолідується, відновлює рейтинги Зеленського як військового президента. Тобто президент США робить усе, аби ми консолідувалися навколо Зеленського не як політика, а як символу спротиву Трампу. Ну і загалом символу спротиву. От. Треба сказати, що у Зеленського таки є двоякий рейтинг, є рейтинг як президента під час війни, а є рейтинг його політичний. Політичний він буде виявлений на виборах. Чи піде він на другий строк, невідомо, але якщо піде, і ці вибори будуть колись там, зараз можливості для цього, звісно, немає, от, то буде зрозуміло, який там політичний. Але консолідований в часи війни в нього високий. Трамп лише його підкидує. Так що тут нічого дивного. Але що це за ефект Трампа і чи мав він аналоги в історії? Це явище має назву в політології – ефект консолідації навколо прапора. Вперше його описали в 70-х, коли зовнішня загроза б'є по нації, громадяни об'єднуються навколо лідера. Лідер стає символом країни, критикувати його означає критикувати, по суті, свою країну. Опозиція вимушено замовкає, медіа перестають шукати внутрішні конфлікти, всі дивляться на ворога зовні, рейтинги зростають автоматично. Після терактів 11 вересня Джордж Буш-молодший мав 51% схвалення.
За тиждень стало 86%. Вибачте, тут на світлині не Джордж Буш, тут Маргарет, але ми про неї теж поговоримо. Ще через тиждень 90%. Найвищий результат в історії американських опитувань. Маргарет Тетчер перед Фолклендською війною, повертаємось до неї, мала найнижчий рейтинг серед усіх прем'єрів Британії. Після перемоги стала залізною леді і виграла наступні вибори з великим відривом. Трамп створює цей ефект для чужих лідерів, причому робить це систематично. У підсумку маємо парадоксальну картину. Дональд Трамп став найефективнішим політичним ресурсом для лідерів, які йому протистоять. Від Оттави до Мехіко, від Копенгагена до Канберри його агресивна політика конвертується в електоральні перемоги його опонентів. Механізм згуртування навколо прапора перетворює зовнішню загрозу на внутрішню підтримку. Виборці в різних країнах демонструють одну реакцію. Коли їхній суверенітет під питанням, вони підтримують того, хто його захищає. Це не тимчасовий тренд, а стабільна закономірність, яка працює незалежно від ідеології, континенту чи політичної системи. Єдина умова – наявність демократії, де громадська думка має значення. В цьому контексті Трамп парадоксальним чином став інструментом політичної мобілізації проти власних інтересів. Його тиск створює саме тих лідерів, які найменш схильні йому поступатися. Зростання їхніх рейтингів робить компроміс політично токсичним, а протистояння електорально вигідним. Ця динаміка перетворює міжнародні конфлікти на внутрішньополітичний ресурс. І чим більше Трамп погрожує, тим більше доводиться закономірність. Це не випадковість, це структурна властивість демократії. І Трамп стає її ненавмисним ілюстратором. Тепер питання в тому, чи ця вся ситуація перейде безпосередньо на саму Америку, чи всередині США будуть схожі процеси. І ми так бачимо, що ймовірність надзвичайно висока. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.